Шановні українці та друзі України, двісті днів від початку найбільшої війни сучасності в Європі. Вдумайтеся в цю цифру. двісті днів тотального супротиву терористичній навалі. двісті днів сліз, розбитих сердець і вкрадених життів. Але й двісті днів всебічного єднання українства і вільного світу. Безмежна вдячність і щастя бачити у ці вересневі дні перелом, який здійснюють наші захисники на передовій, на півдні та сході України. Пишаємося кожним сином і кожною донькою України, які наближають перемогу. Українці сплачують найвищу ціну за кожен метр вільної від російських терористів землі. Брати і сестри мої українці, з кожним днем перемога стає ближчою. Єднаємося ще сильніше в нашій допомозі захисникам на передовій, волонтерам, медикам та ветеранам. Наша підтримка зараз надважлива, і захисники України відчувають її повсякчас. Ця осінь буде складною, але може стати поворотною в історії людства. Друзі України, лідери держав, ви бачите, на що спроможні українці, які дива творить ваша підтримка. Ще ближче точної зброї Україні. Повна економічна і політична ізоляція російського агресора, російських воєнних злочинів під трибунал. Не припиняємо кожного дня підтримувати Україну і щодня питати себе, що я сьогодні зроблю для перемоги. Слава Україні! Героям слава!